Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – чим корисна їжа. Усміхнися всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Починаємо ми, як завжди, з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Березень. Яке число? тридцять перше. Сьогодні останнє число березня, так? І наступне буде вже квітень. Яким було вранці небо? Чи є опади? Кому відома температура? Молодці. Скільки разів на день ви споживаєте їжу? Діти виявляють природну потребу їсти невеликими порціями, клювати їжу протягом дня. Однак по досягненню певного віку дитина звикає споживати їжу певним чином. На те, як багато, часто, що саме ми їмо, впливає безліч чинників. Від традицій сім'ї, країни до генетики. Недавні дослідження вказують на частковий генетичний вплив на індивідуальну частоту прийомів їжі. Частота прийомів харчування залежить від наявності хвороб та особистих уподобань їжі. Отже, бачимо, їжа у нас поділяється на корисну та шкідливу. Які ж продукти мають рослинне походження, а які тваринне? Так, продукти рослинного походження – це всі наші з вами овочі, фрукти, ягоди. Так, а тваринного походження – це м'ясо, це сири, це риба, яйця, тобто молочні продукти. Отже, білки – це в нас в м'ясі, в курятині, в яйцях, в молоці, в рибі, в горохі, в горіхі, в горіхах, в бобових. Вони забезпечують організм будівельним матеріалом для клітин. Жири – це у нас сало, це у нас масло, олія, це сметана, вершки, яйця, соняшникове насіння. Вони забезпечують організм енергією. Вуглеводи – це у нас борошно, це овочі, молоко, банани, фрукти, мед, картопля. Це основне джерело енергії для організму, сприяють кращій роботі серця, м'язів та мозку. Вітаміни потрібні для збереження та зміцнення здоров'я. Майже всі продукти містять певну кількість вітамінів. Їх багато в фруктах і овочах. Вітаміни прискорюють різні процеси в організмі. За нестачі вітамінів людина відчуває втому і може захворіти. Вітаміни групи А. Він необхідний для нормального розвитку росту дитини, а ще він корисний для зору і робить нашу шкіру здоровою і еластичною, тому що ми бачимо, тут у нас батати, манго, перець, помідорки, морква, шпинат. Вітамін групи С. Він потрібен для нормальної роботи всього організму. Також він допомагає залишатися нам здоровими і захищає від різних інфекцій. Це так само перець, це у нас цитрусове, це у нас бачимо ківі, горох, шипшина, брокколі, часник, смородина та калина. Вітамін групи Е. Він потрібен для обміну речовин у нашому організмі та для роботи печінки, нервової системи. Також він добре впливає на очі. Це у нас різні бобові насіння, так, це брокколі, авокадо, горішки, яйця. Далі, вітамін групи Д. Його ще називають вітаміном сонця, бо за умов достатнього перебування на сонці він утворюється в шкірі під дією сонячних променів. Він потрібен для росту і укріплення кісток, а також підтримує нашу імунну систему. Бачимо, це в нас масло, це в нас рибка, яйця, грибочку, сир, різні так само насіннячко. Вітамін групи Б сприяють розвитку, допомагають травленню, нормалізують роботу м'язів, серця, нервової системи, потрібні для краси нашої шкіри та волосся. Це зелень, це різні овочі, фрукти. Режим для дня дитини п'яти-десяти років з урахуванням питного режиму. Прокинулася одна склянка питної води. На перервах щоразу випиваємо по кілька ковтків питної води. Після занять знову склянка. Далі після обіду через тридцять хвилин одна склянка. Після активних фізичних вправ теж склянка. І ввечері за одну годину до сну одна склянка питної води. Це одна склянка приблизно двісті мілілітрів. І День захисту дітей у нас, відповідно, першого червня. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці тридцять другій. Нам потрібно визначити і позначити правильну відповідь. Їжа дає енергію і зігріває. Згодна. Їжа прикрашає стіл. Може, але це нам не стосується. Далі. Сприяє переїданню. Ні. Збагачує організм поживними речовинами. Так. Далі. Обери зайве в кожному ряді. Запиши, чим корисна ця їжа. Бачимо тут кукурудза, риба, горіхи, фурма. Що у нас тут зайве? Риба. Так, і в другому у нас тут яйця, м'ясо, сири, хліб. Хліб. Отже, фрукти, овочі багаті на поживні речовини, і ці продукти є джерелом білка, насичених жирів, вітаміну Б, фосфору. Отже, записала, будь ласка, перше речення. Фрукти й овочі Багаті на поживні речовини. Так, друге речення. Ці продукти є джерелом білка, насичених жирів, вітаміну Б, фосфору. Так, четверте завдання. З'єднайте лініями групи продуктів харчування і назви тих речовин, яких у цих продуктах найбільше. Хліб, макаронні вироби, картопля. Це в нас вуглеводи, білки чи жири. Це вуглеводи. Соняшна олія, масло, сало. Це в нас жири. І у нас червона риба, сири, горіхи – це, відповідно, у нас білки. Так, це у вас буде домашнє завдання. Вам потрібно порівняти перше меню, друге і зробити висновок, який вам меню подобається найбільше. Для здорового харчування їжа має бути різноманітною та надходити в організм у достатній кількості. Правильне харчування забезпечує організм усіма поживними речовинами, не слід переїдати. Фрукти та овочі є основою здорового харчування. І, наприклад, моркву спочатку вирощували не заради солодкого кореня, а для отримання ароматної зелені та зерен, які використовували як ліки та спеції. Португальці, наприклад, виробляють і продають морквяний джем. Німці та французи вважають соуси з моркви делікатесними. Я вам дякую за урок, всього найкращого, до побачення!